Ці красотки на поливі зараз. А цю Dusty Belle я дістала, бо я бачу, що вона вже померла. Я її зараз буду відправляти в орхорай. Все коріння пропало, нічого живого. Один корінчик зеленіє десь там. Коротше, вона померла. Ці всі реанімаційні заходи не мають ніякого сенсу. Такий мій висновок. Реанімашки, реанімація – це все марне втрачання часу. Це все, що залишилося від коріння. Трошечки нижні кінчики, це висохло, а тут середина згнила, кочеришка висохла, я її викидаю. Все. Ну, а з цими поки що все гаразд. І будуть вони так стояти. Воду я злила, до ранку будуть стояти.